Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Слюсар Віталій Русланович народився шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Андріївка Полтавського району Полтавської області. Після школи вступив до Полтавського коледжу харчових технологій Національного університету харчових технологій. У дві тисячі шістнадцятому році отримав диплом за спеціальністю монтаж, обслуговування засобів і систем автоматизації технологічного виробництва, професія електромеханік. До лав Збройних сил України був мобілізований вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Мав звання солдата на посаді старшого стрільця третього відділення другого аеромобільно-десантного взводу другої аеромобільно-десантної роти військової частини А нуль шість сорок один. Загинув двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області внаслідок артилерійського обстрілу, отримавши поранення несумісне з життям.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!